Hit it! That's what I'm talking about. Wait!
Okay, now, from the beginning.
Hit it, boys.
Кожен трактор серії шість R розроблено таким чином, щоб ця машина стала найбільш універсальною, найлегшою та найпотужнішою частиною ваших робочих процесів. Оцініть універсальність цих потужних чотирьохциліндрових компактних тракторів. Модель шість R сто вісімдесят п'ять розроблена на основі легкої рами масою сім і дев'ять десятих тонни, забезпечує до двохсот тридцяти чотирьох кінських сил при використанні інтелектуальної системи управління потужності і гарантує неперевершену економію палива під час транспортування. Підрядники віддають перевагу цим тракторам через їхню неймовірну ефективність і комфортну їзду навіть за важких умов експлуатації. Завдяки більшій потужності, подовженій на сто міліметрів колісній базі та шинам діаметром два метри п'ять сантиметрів, ці машини забезпечують оптимальну ефективність. Тиха і простора кабіна тракторів серії шість R забезпечує неймовірний комфорт. Щойно ви відчуєте її переваги, вам не схочеться працювати в іншому місці. Кожен елемент продумано до дрібниць: широке поворотне сидіння, потужні зарядні роз'єми та тримач для смартфона. Приголомшливі дисплеї джі п'ять і G п'ять Plus CommandCenter з високою роздільною здатністю та сенсорним екраном ще ніколи не були такими швидкими і оперативними. Зручне підключення смартфона за допомогою систем Android Auto і Apple CarPlay дає вам змогу миттєво отримувати доступ до улюблених розваг. Якщо ви хочете відчути максимальну розкіш, виберіть комплектацію Signature Edition з такими унікальними особливостями, як шкіряне сидіння та рульове колесо, а підлогу повністю вкрито килимовим покриттям. Новий дисплей кутової стійки забезпечує чудове подання основних систем і покращує видимість перед машиною, оскільки панель приладів більше не перешкоджає огляду. Command Pro – це досконалий інтерфейс оператора, що забезпечує більший рівень комфорту і продуктивності. Електронний джойстик ідеально лягає до руки. Цей прилад поєднує в собі функції, що підтримують стандарт ISOBUS, і кожен його елемент може налаштувати відповідно до своїх уподобань. Джойстик також оснащено функцією руху вперед і назад, а система виявлення дотику руки забезпечує більш природнє управління навантажувачем. Робота на тракторах серії шість R – це суцільне задоволення від водіння, адже вони забезпечують неперевершений комфорт під час транспортування та роботи в полі. Спортивний пакет ідеально підходить для тих, хто часто їздить дорогами. Нова рульова колонка, нове рульове колесо меншого розміру, ширші диски та підвіска з регульованою жорсткістю покращують керованість і забезпечують більш плавну їзду.
Трьохважільна підвіска T L S Plus забезпечує оптимальне тягове зусилля та продуктивність у польових умовах, оскільки на ґрунт передається на десять відсотків більше потужності. Гідропневматична підвіска кабіни H T S Plus ідеально поєднується з адаптивним переднім мостом, забезпечуючи максимальне зчеплення та рівень комфорту. Система рульового управління з перемінним передаточним числом підвищує комфорт, вимагаючи менше зусиль і рухів руками. Швидше обертання рульового колеса збільшує потік гідравлічної рідини, завдяки чому підвищується оперативність реагування коліс. Моделі серії шість R оснащено всім необхідним для максимально ефективного використання рішень для точного землеробства. Приймач Starfire сім тисяч п'ятсот швидко досягає повної точності сигналу, калібрується на заводі і оснащується функцією захисту від крадіжки. Система AutoTrac підвищує продуктивність і водночас скорочує витрати на паливо, посівний матеріал і хімікати, а також забезпечує бездоганну точність навіть за умов поганої видимості. Section Control від John Deere автоматично і на ходу мінімізує кількість пропусків і перекриттів. Внесення зі змінною нормою дає змогу збільшити прибуток завдяки підвищенню ефективності та скороченню витрат. Ця функція входить у стандартну комплектацію дисплеїв G п'ять Plus CommandCenter. John Deere Operations Center безкоштовно постачається з кожною моделлю серії шість R та має зручний інтерфейс, що спрощує процеси налаштування завдань, відстежування прогресу і аналізування продуктивності з будь-якого пристрою. Дані легко інтегруються з іншим програмним забезпеченням для управління сільським господарством, завдяки чому ви зможете краще аналізувати врожай і приймати обґрунтовані рішення. Інтелектуальна система управління потужності забезпечує додатковий приріст потужності для роботи гідравлічної системи, валу відбору потужності та під час транспортування. Вона підтримує постійну швидкість обертання коліс трактора під час завдань, що потребують високої продуктивності гідравлічної системи, наприклад, під час роботи з цистернами і оприскувачами. Додатковий запас потужності автоматично активується, коли збільшується навантаження на гідравлічну систему. Наші навантажувачі серії R, які розроблено для забезпечення максимальної продуктивності та простоти використання, чудово проявляють себе в складних умовах. Джойстик оснащено функцією реверса, що дає змогу плавно керувати машиною, тримаючи рульове колесо однією рукою. Динамічна система виміряння маси дає змогу точно завантажувати всі інгредієнти в змішувач. Функція повернення в положення повертає кут нахилу ковша та стріли навантажувача в задані положення. Система дотримання рівня за горизонтом утримує ківш паралельно до ґрунту, запобігаючи розсипанню. Гідравлічний насос із неймовірною пропускною здатністю на рівні сто п'ятдесят п'ять літрів на хвилину забезпечує достатню потужність для роботи з великим обладнанням. Вікна в даху кабіни забезпечують безперешкодний огляд простору вгорі.
Трактори серії шість R. Зростання вашої економії.